Так, усім доброго. Серія про шнек подачі сировини до гранулятора. Хочу про нього розповісти. Він саморобний, як я його доробляв, переробляв, яким він був і який він став. Так, спочатку не було цієї кришки, тут були тільки решета такі. Буду вставляти старі відео. Не було циклона, не було равлика, не було системи автоматичного вимкнення по наповнюванню. Ось так воно засипає і спрацьовує, і вимикається подача. Був ролик, побачите. Принцип його роботи. Є мотор-редуктор, цепна передача. Ставлю відео з роботи. Є регулювання, тобто змінюючи ось цю штуку, не знаю, як її назвати правильно. Оцей зуб, він починає робити чи тут, чи тут, ну як ви виставите. Тобто тут це було зроблено для економії, тому що частотний перетворювач коштує, ну, десь від двохсот доларів. Тому була зроблена ця вся конструкція. Які мінуси? Далі хочу робити його більшим за розмірами. Тому ось є в мене ще такий бункер. Він у рази три-чотири більше. Я його, я його ще більше хочу зробити. Він в мене служить таким буфером між сировиною та вже тим бункером. Його я наповняю цим шнеком. Ось він там. І вже тут повітрям через равлика йде у циклон.